Вітаємо вас, дорогі друзі! З вами новини гімназії №6. Цей тиждень у нашій гімназії був насиченими подіями, наповненими любов'ю до рідного слова та шаною до історії нашої країни. У шкільній бібліотеці завершується місячник українського слова, присвячений Дню української писемності, мови та медійної грамотності. Про це далі у сюжеті.
У гімназії №6 завершується місячник шкільних бібліотек. Час, наповнений любов'ю до книги, рідного слова та творчості. Протягом місяця в бібліотеці проходили цікаві пізнавальні заходи. Дев'ятикласники говорили про єдність українського народу на зустрічі «Українська мова – мова єднання». Учні четвертих класів брали участь у літературному коктейлі «Читаємо, малюємо, фантазуємо», відкриваючи для себе чарівний світ книжок. Семикласники вирушали у відеоподорож «Мандрівка у країну рідної мови», а шестикласники змагалися у гру «Відкрий світ мови разом з нами». Восьмикласники долучилися до книжкового мовного марафону «Країна мовних цікавинок», демонструючи знання та любов рідного слова. Місячник бібліотек став справжнім святом книги й мови. Він довів, що читати цікаво і потрібно, а українська мова – наша гордість, єдність і душа.
Учні 5-7 класів взяли участь у цікавому мовному квесті. Вони проходили станції школи, виконували завдання, збирали літери та складали українські слова.
До тижня української мови та писемності в гімназії №6 відбувся захопливий мовний квест для учнів 5, 6, 7 класів. Школярі вирушили в подорож кабінетами, де на кожній станції їх чекали цікаві завдання, загадки та мовні випробування. Від станції до станції учні збирали літери, складали слова, відкривали для себе красу та багатство рідної мови. У цих стінах лунали сміх, натхнення, жарти та гордість за українське слово. Бо мова – це не просто засіб спілкування, це душа народу, його пам'ять, його майбутнє. Такі заходи не лише навчають, а й об'єднують, нагадують, що кожен із нас є частиною великої мовної родини. І поки ми любимо, шануємо і плекаємо українське слово, житиме наша культура, історія і серце нації.
28 жовтня ми відзначали День визволення України від фашистських загарбників. У цей день ми дякуємо ветеранам, учасникам бойових дій та партизанського руху за їхню мужність і відвагу. Учні 5 класу нашої гімназії вшанували пам'ять усіх, хто віддав життя за свободу і незалежність України. Ось такими подіями запам'ятався цей тиждень. З вами була Дядковська Владислава. До нових зустрічей!
Audio Jungle.